Присутність представників місії ОБСЄ в Україні напередодні виборів вкрай необхідна, наголошує міський голова Юрій Вілкул. Адже президента в Україні обирають за вкрай напружених обставин. В Кривому Розі, запевняє мер, приділяється належна увага усім моментам, яких вимагає законодавство про вибори.
Подивитися, як ми готуємося до виборів президента нашої держави, які дії згідно закону виконують органи місцевого самоврядування, які рішення приймає Центральна виборча комісія, як формуються у нас в державі і в нашому місті і окружні, і дільничні комісії, як впливають і політичні партії, і громадські об'єднання на ці питання, на питання виборів. Тому я хотів сказати, що в нашому місті, я вважаю, що створені всі умови для нормальної роботи і вам, як спостерігачів, і для ваших колег.
За словами офіційного спостерігача ОБСЄ Йорма Гардемайстера, їхня місія полягає у тому, аби запобігти можливим порушенням як під час підготовки до виборів, так і в день голосування.
And as you know, we are so-called long-term observers.
Ми довгострокові спостерігачі, і до нашої юрисдикції входять Кривий Ріг, Нікополь і Апостолове. Загалом в Україні будуть працювати 50 постійних команд спостерігачів, плюс 900 короткострокових спостерігачів, які приїдуть безпосередньо в день виборів.
У день виборів у Кривому Розі будуть працювати 12 команд спостерігачів з Європи, загалом 24 людини. Другий член ОБСЄ Міріам Сіас додала, що за той невеликий період, що вони перебувають у нашому місті, зустрічали тільки розуміння з боку представників політичних осередків, громадських діячів та голів окружних комісій. Міська влада готова плідно співпрацювати з усіма представниками ОБСЄ, підсумував зустріч Юрій Вілкул.